Була пізня зима, мороз кував місто, сніг скрипів під ногами перехожих, холодний вітер гуляв вузькими вулицями, а небо затягнуло сірими хмарами. У цю зимову тишу маленька дівчинка приблизно чотирьох років вийшла на вулицю. Її щічки почервоніли від холоду, а маленькі ручки тремтіли. Дівчинка йшла вулицею, зупиняла людей, дивилася в очі кожному. «Допоможіть, будь ласка». Але ніхто не звертав уваги. Хтось поспішав на роботу, хтось говорив по телефону, хтось просто не чув. Для світу вона була маленькою, майже непомітною. Але не в ту. У теплому ресторані за великими панорамними вікнами завершились ділові переговори. Мільйонер Олександр, тридцять шість років, підписував важливий договір. Він довго навчався, багато працював і нарешті став тим, ким мріяв – успішним, впевненим, самостійним. Його життя було ідеальним, упорядкованим, великий будинок, гарний бізнес, стабільність у всьому. Він вийшов на вулицю, щоб зробити ковток холодного повітря. І саме тоді світ. Маленька дівчинка стояла на тротуарі, схлипувала. «Допоможіть, будь ласка». Олександр присів, щоб бути на рівні її очей. «Дівчинко, що сталося?» «Мамі погано, я її будила, але вона не просинається. Мама казала, якщо буде зовсім критично, виходь на вулицю і проси про допомогу. Я йшла, просила, але ніхто не слухав, тільки ви». Її очі блищали сльозами, але голос залишався сміливим. «Пішли, покажеш». Квартира була маленькою, але чистою. Мама дівчинки лежала біля дивана. Олександр промацав пульс, слабкий, але був. Він одразу викликав швидку. На столі побачив просрочені рахунки, виділені червоним. Все говорило про те, що жінка працювала на межі своїх сил. Лікарі приїхали швидко. Питають, у неї цукровий діабет? «Я не знаю», – відповів Олександр. «Мене просто покликали. Ця дівчинка, Лена». Жінку забрали у лікарню Святої Анни. Олександр поїхав з ними. У коридорі до нього підійшла працівниця соцслужби. Дитину потрібно передати родичам, якщо їх немає, у притулок. Олександр відразу відповів твердо: «Ні, Лена поїде зі мною. Я оформлю тимчасову опіку, доки її мама не поправиться». Він викликав адвокатів, усе вирішили швидко. Олександр привіз Лену до свого великого будинку. «Ти тут сам живеш?» – запитала вона, широко відкрила очі. «Так».
А де я буду спати? Він провів її в кімнату з великим ліжком. Тут. Я тут загублюся. Олександр обклав її подушками й ковдрою, щоб вона не впала. Потім вони пішли на кухню. Він знайшов яйця, приготував яєчню. Лена їла мовчки, але спокійно, вперше за день. Коли він вклав її спати, вона прошепотіла: "Мама мені завжди співала колискову, а ви, а ви, мабуть, не знаєте?" "Знаю", тихо сказав він, "мені теж співала мама". Щодня вони приїздили до Ані, мами Лени. Олександр купив дівчинці одяг, пасту, щітку, усе необхідне. Аня повільно йшла на поправку, коли все, вона вже могла говорити, зізналась: "Я працювала на трьох роботах, хотіла дати Лені все найкраще, але виснажилася і не витримала". Мовчки, але всередині вже знав, ці дві людини змінили його серце. Аня вже собирала речі додому. Олександр підійшов: "Аню, я хотів запропонувати вам роботу і житло. Є великий будинок, за яким потрібно доглядати. Вам буде де жити і стабільна робота". Вона задумалася. "Я згодна, але на двох умовах. Я плачу свої комунальні, і я хочу заробляти, щоб не бути вам винною". Домов. Через тиждень Лена виступала в садочку. Вона кружляла, збилася з темпу, але, побачивши Олександра, широко усміхнулась. Вона була щаслива. Після виступу Аня сказала: "Ви змінили наше життя". Олександр усміхнувся: "Ні, це ви змінили моє". Він поглянув на Лену. Вона справжня героїня, не побоялась тієї ночі покликати на допомогу. Я вдячний вам за те. Минув час. Тепло, яке вони подарували один одному, стало більшим. За обставин, за страхи, за минуле. Лена не раз казала: "Я хочу, щоб ми була сім'я". Аня, Лена і Олександр стали тим, чого так довго не вистачало кожному з них – родиною, яку з'єднала одна холодна зимова ніч.